Check me out, brother. Fuck it, I'm a murder this shit. One down. Q Olive, something like that.
На болотах іній здохла остання надія. В хаті тхне перегаром і кислим щитом. Дід Мороз завалився, морда синя, як ідея, не з ватою у бороді, з розірваним ротом. Він не спитає, чи був ти слухняним, Ванька, йому похуй на вірші твій рабський поклон. Він притягнув мішок важкий, смердючий, і вивалив під йолку під виття сирен.
Дід Мороз прийшов п'яний, злий, як сука, в його мішку не цукерки, а вічна розлука. Червоні пакети, ось і ваш святковий фонд, усе, що прислав вам героїчний фронт. Свято наближається, горілка тече рікою. З Новим роком, лапті спіть вічним спокоєм.
Мамка чекала ладу, приїхав пакет. Поліетилен міцний, кривавий сюжет. Там рештки того, хто повірив у бред. За жменю рублів пішов у чорний замет.
Дід Мороз ікає, сьорбає теплий розсіл.
Ну шо, весело, суки, хто ще в котел захотів? Замість гірлянд похоронні свічки, замість бою курантів у пику зуби стусани. Дід Мороз прийшов п'яний, злий, як сука, в його мішку не цукерки, а вічна розлука. Червоні пакети, ось і ваш святковий фонд, усе, що прислав вам героїчний фронт. Свято наближається, горілка тече рікою. З Новим роком, лапті спіть вічним спокоєм. А Снігурка при ньому вдова в чорній хустці. Вона знає всі матюки, всі накази й пустки, роздає повістки замість листів і мрій тим, хто ще дихає в цій помийній землі.
Пийте, мовчіть, здихайте за бункерне зло, кричить бородатий, витираючи чобіт об скло.
Червоний пакет під кожним кривим парканом, єдиний дарунок вашим баранам.
Дід Мороз похитнувся, розтанув у тьмі.
А ви догнивайте у власній зимі.